Вітаю, мене звуть Наталія. Я хочу подякувати Олександру за чистку, яку він робив мені протягом 40 днів. Періодично я згадувала про те, що він мені це робить, але було цікаво, який ж буде ефект, як це взагалі вплине на моє життя. І кінець 24-го року видався доволі таки цікавим, динамічним, але ті події, які трапилися прямо наприкінці року, в крайні 2 дні, мене просто шокували. Прийшла допомога від людей, від яких я навіть, ну, я сподівалася, але я не давала запиту, не просила, але потім вирішила, скажімо так, ризикнула. І мені протягнули руку допомоги люди, знайомі люди, але я була трошки шокована, і це доволі таки круто змінило моє життя в плані довіри Всесвіту, в плані того, що я можу справитися, вирулити з ситуації завдяки цій допомозі. Тому я впевнена, що це була потужна робота і в тому числі вплинула, скажімо так, позитивно в рази чистка. Вірю в це. Взагалі останній час багато в що вірю, довіряю Всесвіту, довіряю людям, провідникам. Тому ще раз моя сердечна подяка Олександру. Бажаю удачі, успіху. Буду і надалі тестувати всі ці подарунки долі, повороти долі. Напевно, більш детальніше хотілося б дізнатися ще про метод, тому що ефект, правда, мене шокував. Щира подяка, гарного дня і всього найкращого.